Четвертий день центральний ринок Івано-Франківська контролює підприємство "Торговий сервіс". Гендиректор Андрій Голумбівський каже, що зараз керівництво впорядковуватиме торгові майданчики, а також разом із поліцією буде стежити за дотриманням громадського порядку.
Люди були незадоволені роботою, яка там з ними проводилася, бувшою адміністрацією, так званою. Да? Ринок дуже захаращений, грязний. Нанімають спортивних хлопців, які ходять, залякують підприємців.
Погасити борг перед містом торговий сервіс готовий, каже Андрій Голумбівський. За його словами, зараз ця сума становить 2 мільйони 200 тисяч гривень.
Цю заборгованість я хочу зустрітися дуже з мером, да? Трошки в терміні розтягнути, але ми її повністю погасимо. Тому що я розумію, що місто потребує цих коштів.
Міський голова Івано-Франківська вчора повідомив, що центральний ринок заборгував місту 2 мільйони 600 тисяч гривень. Зі слів Руслана Марцінківа, якщо керівництво ринку не сплатить цю орендну плату, то влада міста почне повертати ринок у комунальну власність.
Це буде непросто, але вже всі передумови того і заборгованість, відповідно по законодавству, ми маємо право таке звертати. Тому мені не цікаво, хто там, скажімо, є власниками, кінцевими бенефіціарами, але громада повинна отримувати свої кошти і повинна отримувати податки в міський бюджет.
Нагадаю, що у вересні 2019 року представники торгового сервісу заявили про рейдерське захоплення ринку. Декілька разів власник товариства Ігор Халаменда намагався повернути ринок, проте безрезультатно. Відтоді центральним ринком міста керувало товариство «Марксмен Компані», виконавчий директор якого Геннадій Ахтирський рейдерське захоплення заперечував. Зв'язатися із ним сьогодні нам не вдалося, проте Суспільне готове надати можливість висловитися усім сторонам конфлікту. Василь Скрипка, Олександр Бокотюк. Новини на Суспільному. Івано-Франківськ.